Чому Спаситель після Воскресіння явився першій плачучій Марії? Не тим, кого обрав він на служіння, а їй, всім серцем люблячій Месію. Стояла й тихо сльози проливала. Маріє, вимовив Христос з любов'ю. Учителю, вона йому сказала, почувши голос, рідний їй до болю. Хотілося радіти і співати, звеличити Творця землі і неба, і на весь світ, і тим, кого зустріне, всім сказати: Христос воскрес, нам всім радіти треба. І якщо ми, так як вона, полюбим Христа всім серцем трепетним, гарячим, постійно з нами Він воскреслий буде і по імені назве в долині плачу. Він на життєвих буде перехрестях, як брат, як друг, як ангел-охоронець, і допоможе хрест нелегкий нести, і серце наше радістю наповнить. Христос воскрес, і сила Воскресіння наповнила планету всю собою, і торжеством, і радістю спасіння, і вірою, і надією, і любов'ю. І в благодатний день цей Воскресіння Христос як учням, так і нам явився. Прийшов до нас на це святе служіння, з любов'ю в наші очі подивився. Христос воскрес, і це ранкове сяйво Бог захотів в серця наші пролити. Вітаймо один одного, вітаймо, що ми з Ісусом будемо вічно жити. Амінь.